Стій, не перемикай! Хочеш виграти срібну монету, котрій чотириста років? Підпишись на канал, постав лайк цьому відео і напиши в коментах, який з побачених лотів тобі сподобався найбільше. Серед тих, хто це зробить, я й розіграю срібний півторак сімнадцятого століття. У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів віоліті. Пивними пляшками нині не здивувати. Різноманітність сортів та марок пива вражає. Пляшки ж здають у пункти прийому склотари або ж просто викидають. А що як за кілька десятиліть й сучасні пляшки коштуватимуть грошей? Пляшку від пива, виготовленого більш ніж сто років тому в Черкасах, придбали за чотирнадцять тисяч гривень. Далі сучасна монетка, яку вже також можна назвати непотребом. Вона виведена з обігу, але якщо ви маєте подібні, то не викидайте, а раптом і у вас так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Визначити таку монетку дуже просто. Герб України на ній вдавлений. двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року придбали за чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ять гривень. Новий рік давно минув, а до наступного ще досить далеко. Проте колекціонери новорічної атрибутики не зупиняються. Особливо популярними в них є ялинкові прикраси, за які вони готові віддати будь-які гроші. І от радянський кіт у чоботях був придбаний за п'ятнадцять тисяч п'ятсот три гривні. Після розвалу Радянського Союзу сотні мільйонів громадян втратили свої кошти. На книжках згоріли рублі, а в скарбничках залишились нікому не потрібні копійки. Впевнений, майже в кожного з вас лишились монетки номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску. Але зачекайте, радіти зарано, не всі вони, на жаль, мають цінність. Перевірте, якщо на вашій монетці праворуч від ес ер ес ер ви знайдете малесеньку літеру М, то зможете її продати приблизно за сімнадцять тисяч п'ятсот одинадцять гривень.
Чи знаєте ви, що таке леціфіофілія? Це колекціонування парфумів. Леціофілів, виявляється, в нас не так вже й мало, і полюють вони зазвичай на старі радянські одеколони. Минулого місяця леціфіофіли змагалися за Едгарс. Одеколон, виготовлений п'ятдесят років тому відомою фабрикою Дзінтарс. Після сорока чотирьох ставок його придбали за вісімнадцять тисяч гривень. Кажуть, що свідоцтв про існування нового покоління, яке народжується зараз, в майбутньому не буде. Вся інформація про них знаходиться на цифрових носіях і, наприклад, з втратою електрики все це зникне. А колись кожну значущу подію супроводжували фотографи. Народження, перший клас, закінчення школи, армія, весілля – все це залишалось на світлинах. А от для чого комусь знадобились п'ятнадцять кіло минулого невідомих людей, незрозуміло. Придбав він їх за двадцять тисяч гривень. Далі лише один лист, який виявився дорожчим за дванадцять кіло світлин. Лист як лист, скажете ви, але на ньому залишений автограф найвидатнішої української поетеси сучасності Ліни Костенко. Лист, написаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, можна назвати гнівним. У ньому Костенко критикує дії редакторів журналу «Вітчизна», які відклали друк її нової п'єси. Придбали цей лист за двадцять тисяч одну гривню. Риючи траншею під фундамент, лопата іноді може натрапити на каміння. Це каміння зазвичай в тому ж фундаменті потім й ховають. Але бувають чудеса, коли вимите каміння перетворюється на античну голову. Чи справді голова антична? Чи може все це вигадка? Проте придбали її за двадцять п'ять тисяч одну гривню. Чи знаєте ви, друзі, чим відрізняються педіофоби від плангонологів? Перші бояться ляльок, а другі їх колекціонують. Педіофобом я себе не вважаю, але й цін на такі предмети не зовсім розумію. От як ці старі пошарпані Маші, Саші та Даші можуть коштувати дорожче античного золота? Чергову стару ляльку Іру, виготовлену київським заводом «Побєда», придбали за тридцять п'ять тисяч дві гривні.
Ну і найдорожчий сьогодні лот, вартості якого я особисто теж не розумію. Це старенька модель Маскадрона, москвича, який випускав радянський автопром. Реальне авто на ходу можна придбати зараз лише за тринадцять тисяч гривень. А от моделька Маскадрону коштує дорожче. Придбали її за тридцять сім тисяч сто гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.